Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про такий мій особистий практичний кейс, в якому може опинитися кожен водій. І так, практичний кейс, який пов'язаний зі статтею 130 КУпАПу, тобто так, керування в нетверезому стані, і з ТЦК. І постане питання, так, яким чином взагалі оці ось 130 ТЦК може бути пов'язані? Пов'язано з тим, що поліція, зупиняючи на блокпосту певних водіїв, так, вона починає перевіряти, так, по базі, бачити, що людинка є в порушниках правил військового обліку, тобто є підстава для його затримання. Відповідно, водій не розуміє, що відбувається, він не виходить з машини, і отже, поліція для того, щоб щось придумати, так, як його затримати, як його з тієї машини забрати, починає видумувати якийсь креатив. І от якраз одним із креативом, як ми бачимо по судовій практиці, так, і по кейсу, якому я супроводжувала особисто, оцим ось креативом якраз і було це штучне створення статті 130. Тобто поліцейські штучно створюють статтю, штучно створюють протокол для того, щоб вас витягнути з машини, так, і доставити до ТЦК. А що було конкретно в моєму практичному кейсі? Щоб ви розуміли, так, блокпост, окей. Підходить поліцейський, так, каже про те, що дайте своє посвідчення, підстава ж для зупинки зрозуміла, так, перевірка документів, блокпост. Водій надає своє посвідчення, він дивиться по планшету і бачить, що він є в розшуку. І тут починається найцікавіше. Водій відмовляється виходити з машини, так? Тому що, як ми знаємо, по закону України про національну поліцію обов'язку вийти з автомобіля немає. Він закривається в машині і починається найцікавіше. Поліцейські не знають, що робити. І починають спілкуватися один з одним. А бодікамери при цьому включені, і водій, в свою чергу, також це чує. А поліцейський каже іншому: дивись, давай тоді, якщо він не хоче виходити з машини, ми придумаємо наступне. Я його зараз направлю на медичний огляд по 130, бо в нього є, наприклад, ознаки, а замість медичного огляду, так, наркозакладу, так, ми його відвеземо на ВЛК до ТЦК. Водій це чує, починає розуміти, що щось тут не так. І це дійсно все зафіксовано на бодікамери. Тобто поліцейські, ну, особисто для мене це такий, знаєте, особисто для мене як захисника це був подарунок, бо досить часто важко це довести. Однак, да, в мене на відео дійсно було це зафіксовано. Що відбувається далі? Машина блокується, Їжаки підставляються, блокуються з двох сторін іншими автомобілями, так? Плюс ще під'їжджають люди в формі, можливо, представники ТЦК, і вже поліцейський починає підходити до водія, так, і казати про те, що в нього є ознаки сп'яніння, тому, будь ласка, вийдіть з машини, проїдемо до закладу медичного з метою проходження медичного огляду. Чи є правомірні дії поліцейського? Ні, не є. Чому? Тому що, по-перше, він не повідомив, які є ознаки. Водій йому каже про те, що які саме ознаки, так, в мене є. Він каже про те, що так, наприклад, почервоніння обличчя і, відповідно, розширені зіниці ока. От у вас повинно бути логічне питання, <laughs> як він побачив, що в нього розширені зіниці ока, якщо він до нього навіть не підходив, так, і не світив відповідними фонариками, як це перевіряється по інструкції. Ну ні, він побачив. І тут починається так певний діалог, це триває достатньо багато годин, більше 3 годин. Водій не погоджується виходити, і все ж таки поліцейські складають протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. Водій, я вам нагадую, так, що взагалі є ваш обов'язок, якщо є достатні підстави, так, законні вважати, що у вас є ознаки, так, стану сп'яніння, ви повинні пройти огляд або на місці, так, або поїхати до наркозакладу. Тобто, по факту виглядає як законна вимога, так? Однак як ні. Ми першу інстанцію програли, однак другу виграли, тому що дійсно позиція була правильна, було достатньо доказів. Суд першої інстанції просто не захотів нічого дивитися, розібратися і не брати на себе відповідальність, як я кажу. Однак апеляційний суд поставив цьому крапку. І дійсно він прийшов до висновків. Що взагалі правильно, як констатував суд, водій не відмовлявся від проходження медичного огляду. Він зазначав на бодікамеру про те, що стоп, я не відмовляюся, я зараз, давайте алкотестер, я пройду. Вони кажуть про те, що на ходу придумують, так у вас же не алкогольний стан, у вас наркотичний стан. Тобто вже з людини навіть наркомана зробили, прямо на місці за 3 секунди. Він каже: окей, давайте тоді до медичного закладу поїдемо. Вони кажуть, тільки на нашій машині. Він говорить, я на своїй машині можу поїхати. Тобто суд все це оцінює, так, і каже про те, що водій дійсно діє правильно. Він не відмовлявся, він потім вказав, давайте медичну допомогу сюди викликайте, я пройду в них, так, здам кров. Однак вони на все це кажуть ні. Тобто я би навіть сказала, що в нас відмова від проходження була саме в працівників поліції, а не в водія. І все це зафіксовано. І тим паче суд також звернув увагу на те, що були певні скарги водія, так, на 102 про те, що заблокували, незаконно затримали, не приїжджають тощо. Тобто протягом всіх оцих ось моментів він дзвонив до 102 і повідомляв про незаконні дії поліції. Тобто абсолютно діяв правильно.
І так само далі на відео зафіксовано, що поліція починає складати цей протокол, так, не виписуючи направлення, взагалі нічого. Тобто, що ми маємо зараз? Так? Як констатував суд, він дійсно подивився відеозапис, так, і оцінив всю цю ситуацію, і сказав про те, що дійсно поліцейські штучно створили ситуацію для того, щоб витягнути водія з автомобіля. Тобто вони все для цього зробили. Так? Як я пояснювала судді, що, розумієте, якщо б людина вийшла, так, водій з автомобіля, не було б 130, тому що не було ознак. І оці ось ознаки, дійсно їх не було, тому що для 130 це є важливим. І взагалі у нас на відео навіть зафіксовано, що навіть самі поліцейські визнають факт того, <laughs> що вони штучно створили цю статтю 130 для того, щоб людину виманити з машини. І суд погодився з цією позицією, так? І все ж таки ми добилися справедливості, і людину так не притягнули до відповідальності і не позбавили права керування на один рік. Я хочу вам сказати одне, так? Кожен може опинитися в цій ситуації. Головне – ваша поведінка, як ви будете діяти. В нас є стаття 19 Конституції, так, що кожен орган має діяти відповідно до законодавства. Поліція на той момент діяла не відповідно до законодавства. Вона штучно створила, вигадала ситуацію, так, тобто, як, знаєте, як то кажуть, справа білими нитками шита. От це ось про це. Однак тут ми змогли захиститися. Чому? Тому що були бодікамери, вимагайте їх включення, так, обов'язково. Була правильна поведінка водія, який не відмовлявся, казав про все це. Так само зафіксовані оці ось їжаки, перекриття машин, тощо вся ця ситуація. І в сукупності це можна було довести факт того, що дійсно не було складу адміністративного правопорушення, що це було штучне створення статті 130. Ось такі ось докази. Однак хочу вам сказати одне, що не кожна ситуація є індивідуальна, так? Все залежить від поліцейських, залежить від фіксування процесу. Ваша найголовніша задача, щоб все було по інструкції, так? Тобто вимагати, які є ознаки сп'яніння. Якщо це ознаки сп'яніння, так, по алкоголю, то які саме, і надалі рухатися по інструкції. І все є можливим, так, тому що ми вже думали, що це буде, знаєте, такий певний вирок, однак не, однак все ж таки справедливості тут вийшло добитися, це дуже дійсно класно. Я не скажу, що таких рішень дуже багато по Україні, таких ситуацій дуже багато, як я бачу, і все залежить 50 на 50. Тому найголовніше боротися, так, головне себе правильно вести відповідно до чинного законодавства, все це фіксувати, так, ось як ми з вами проаналізували поведінку водія, І намагатися так довести свою правоту в суді, не відчаюватися, не казати про те, що все, суд першої інстанції відмовив, тому більше шансів нема. Все ж таки апеляція поставила крапку, так, і прийшла до правильного висновку. А якщо вам потрібна консультація, так, по цим статтям, по 130, то ми працюємо по всій Україні. Можете записуватися на відповідну консультацію, так, проаналізуємо ваші відповідні дії і скажемо відповідний вердикт, чи можливо, чи неможливо. Будьте обережними на дорозі і обов'язково дотримуйтесь чинного законодавства. Посилання на рішення суду обов'язково вам доєднаю. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.